Перший матч «Динамо» у Лізі Європи. І відразу поразка. Матч, який ми всі бажаємо забути. Навіть граючи проти Лаціо, який виходив не в оптимальному складі, з основними гравцями, які були на лавці, ми програємо три нуль в першому ж таймі. Хочеться знайти хоча б один плюс в цьому матчі, але ні, їх немає. Причому і Лаціо не показали якусь неймовірну гру. Всі голи були через помилки «Динамо». Дуже багато помилок в обороні від гравців «Динамо» та три голи. Але, а щодо плюсів в цьому матчі, то дякую, що не більше, ніж три ми пропустили. Тож про плюси «Динамо» ми закінчили говорити сьогодні. Тож давайте розберемо епізоди, в яких «Динамо» допускала помилки та пропускала голи. Перший гол розпочався ще на правому фланзі, коли гравець Лаціо спокійно приймає м'яч між трьома гравцями «Динамо». Перепасовується та розвертає весь пресингуючий блок «Динамо». Бачимо, як взагалі один гравець без противу в районі центрального кола. Далі він віддає передачу на фланг і подача. Дуже погана подача від гравців Лаціо, але в нас є Себальйос, який замість того, щоб винести м'яч кудись подалі, він намагається зберегти м'яч у грі та зробити так, щоб потім гравці «Динамо» поборолися за верховий м'яч. Але це була його помилка. І сьогодні це була не його гра, бо потім він ще й травмувався. Тож в цьому епізоді він не виносить м'яч куди подалі, а вибиває не так далеко, як хотілося б. І на підборі гравці Лаціо. І сьогодні прям дуже велика проблема гравців «Динамо» – це вигравати ці підбори. Другі м'ячі, підбори, якісь рикошети. У цьому голі також рикошети, боротьба за другі м'ячі. Зіграла злий жарт з гравцями «Динамо». І Педро своєю передачею вже міг виводити гравців Лаціо на ударну позицію. Причому він мав два варіанти. І зараз окремо хочу поговорити про Тимчика. В принципі, в нього погана гра сьогодні була, і це не самий негативний епізод в цій грі. Він має контакт зоровий з гравцем Лаціо, Діа. Але він, як правий захисник, намагається контролювати забігання у себе за спиною. Тому він переключається, перемикається саме на дальнього гравця. І розвертає свій корпус, і біжить в сторону дальнього гравця. Причому, я думаю, Педро віддавав передачу саме на дальнього гравця, а не на Діа. Діа шикарно прийняв цей м'яч і відразу побіжав у вільний простір. Але було видно, що пас був жорсткий і, скоріш за все, по силі він був більше на дальнього гравця. Тому Тимчик також, в принципі, реагував на це І то був його гравець, і він повинен був грати з ним. За центр повинні все ж таки відповідати центральні захисники. Але він зараз опинився в центрі проти двох гравців. Тому у цій ситуації він вирішив зіграти саме так проти дальнього гравця, який буде забігати за спину. Тим самим відкривши простір для вбігання Діа. І Діа реалізовує спокійний момент. Це можна вважати майже виходом один в один. Тепер переходимо до другого голу. Звичайне стандартне положення, голкіпер Лаціо буде вибивати далеко м'яч від воріт. Біловар, як центральний захисник, висувається вперед і спокійно грає в м'яч. Один без жодного спротиву. Спротиву на Біловара немає, і можна сказати, що він може зіграти куди якісніше і віддати пас більш точно на якогось гравців, а не просто кудись вперед. Далі першим на підбиранні гравець Лаціо, він грузить м'яч вперед. Зрозуміло, якщо Біловар вийшов вперед, зіграти по м'ячу, на його позицію буде опускатися Бражко. Тепер Бражко грає як центральний захисник, і він вже грає по цьому м'ячу. Бражко перший на цьому м'ячі без істотного спротиву. І знову це от динамівське треба зберегти м'яч. Замість виносу м'яча кудись подалі, Бражко намагається його віддати в центр. З двох ракурсів я точно не можу сказати, був рикошет від Біловара чи ні. Але навіть якщо й був, то сила передачі та траєкторія явно не про виніс цього м'яча кудись подалі, а про збереження. Ну, якщо ти хочеш зберігати, то треба вмикатися гравцям центру поля. Бо знову гравці Лаціо перші на підборі. В принципі, дуже однотипна ситуація з першим епізодом, першим голом. Гравець Лаціо перший на м'ячі, є глибина, в яку вбігає гравець Лаціо. Два захисники, вони відіграні. Бражко дивиться, хто відгукнеться на його передачу, та вже молиться, щоб він не був антигероєм в цьому голі. Біловар не встигає опуститися нижче та грати вже по своїй позиції. Але якщо подивитися, то, в принципі, є час, щоб зреагувати на все це, зрозуміти. Але всі думають, там гравці Динамо в центрі поля виграють м'яч. Але ні, там тридцять-тридцять п'ять метрів до воріт і глибина, яку можна спокійно атакувати гравцям Лаціо. Причому лінія передач настільки очевидна, прям максимально очевидна. Тут Шапаренко також довго вмикався та не встиг на цей другий м'яч. Ну і два нуль. Ну і по такій грі два нуль це закономірний результат. Ну і третій гол ворота Динамо. Не будемо показувати прям всю атаку, а лише завершальну стадію. Бачимо зону на фланзі, в яку збігає сьомий номер Лаціо. Цю зону йде страхувати Шапаренко. І в принципі це правильно, але він не добігає. Бачимо, він сповільнює свій рух. Шапаренко його намагається направляти во фланг, але Шапаренко зовсім не намагається блокувати робочу ногу, яка і завдає подачі. Так, якщо б гравець би почав обігрувати Шапаренка, то, і скоріш за все, він би не зміг цього зробити. Але для подачі Шапаренко дав дуже багато простору. Причому там могла пройти абсолютно будь-яка подача. Будь то простріл, будь то передача в центр або на дальню стійку. Тобто, ну, Шапаренко просто був присутній в цьому епізоді. Далі, в зонах завершення бачимо ситуацію три в два на користь Динамо. В принципі, все окей. Тепер окремо по кожному захиснику розберемося. Є Михавко, Біловар та Тимчик в зонах завершення гравців Динамо. Бражка брати не будемо, він відповідає за опорну зону, за якісь м'ячі в другий темп. І, в принципі, він займає таку позицію, що він повинен перехоплювати, якщо б йшла передача в другий темп. Тому до Бражка немає питань. Михавко, Біловар, Тимчик. Михавко якраз висувається вперед і готовий блокувати простріли. І якщо що, якщо гравець обіграє Шапаренка на фланзі, то він готовий страхувати. І, в принципі, займає окей позицію. Далі по Біловару. Біловар грає персонально проти двадцятого номера гравця Лаціо. Два центральні захисники, один нападник, один захисник Михавко висувається вище і готовий перекривати простріли. І бачимо, як Біловар навіть має фізичний контакт, контролює і відповідає за цього гравця. Дуже велике питання до Тимчика. Він оцінює ситуацію двічі. Бачимо тут цей стоп-кадр і оцей стоп-кадр теж ми бачимо. Що він оцінює ситуацію, він бачить гравця, за якого він повинен відповідати. Там немає двох гравців, там лише один гравець і один Тимчик. Це дуже легка математика. Один нападник, один захисник, тобто ви граєте один проти одного. Але чомусь Тимчик кудись біжить, не оцінює зовсім простір, дивиться на м'яч. В якийсь момент він взагалі втрачає нападника з поля зору. Та візьми його за футболку легенько та просто ходи з ним. Це вже буде більш плюсова ситуація для тебе, ніж просто дивитися на гравця, який подає з флангу. Ну і по ітогу Тимчик повністю програє позицію і дає розстрілювати ворота. Тимчик явно сьогодні не в формі був. Тому на наступний матч, я думаю, можливо, знову поява Караваєва буде. І знову привезене пенальті. Як він це вміє робити. Отже, нуль три в першому таймі. І виникає питання, чи варто було взагалі їхати в Німеччину дев'ятнадцять годин, якщо технічна поразка – це також рахунок нуль три.